Роберт Чарльз Вілсон, «Спін», науково-фантастичний роман, перша книга серії «Спін», дві тисячі п'ятий рік, переможець премії Г'юґо за кращий роман у дві тисячі шостому році. Пролог. Ми всі падаємо, і ми всі зрештою приземляємося де-небудь. Отже, сталося так, що ми зняли кімнату в Паданзі, на третьому поверсі готелю, в колоніальному стилі, всередині якого не було помітно впливу часу. Дев'ять сотень євро подарували нам усамітнення і балкон з видом на Індійський океан. У гарну погоду, на яку природа не скупилася останні кілька днів, можна було побачити ближчу частину арки, білу вертикальну лінію серед хмар, яка піднімалася з-за обрію і зникала в блакитному серпанку. Вражало, що тільки частину всієї структури було видно із західного узбережжя Суматри. Дальня нога арки опускалася до підводних піків Карпентер-Рідж, більш ніж за тисячу кілометрів далі, нависаючи над Ментавійською затокою. Арка виглядала як обручка, яка впала одним краєм догори в невелику калюжу. На суші вона протяглася би від Бомбея на східному узбережжі Індії до Мадрасу на заході, або, скажімо, приблизно від Нью-Йорка до Чикаго. Діана більшу частину дня проводила на балконі, загораючи в тіні вицвілої смугастої парасольки. Вона була зачарована краєвидом, і я був задоволений і радий, що вона, після всього, що сталося, була все ще здатна на таке чуттєве задоволення. Я приєднався до неї надвечір. Захід був найкращим часом. Вантажне судно, яке рухалося уздовж узбережжя до порту Телук-Баяр, розцвіло намистом вогнів в офшорній чорноті. Відблиски вогнів легко ковзали по воді. Поруч ноги арки вони мерехтіли, як виблискучий червоний лак, що закріплював небо. Ми спостерігали, як тінь землі поволі піднімалася на арку, і місто поступово огортала темнота. Це була технологія, для якої годилася цитата «неможливо відрізнити від магії». Хто, як не магія, створювала безперервний потік повітря над Бенгальською затокою в Індійський океан і транспортувала надводні кораблі до далеких дивних портів? Яке диво інженерії виготовило структуру довжиною в тисячу кілометрів, що утримувала свою вагу? Навіщо це було зроблено і як це зробили ті, хто її робив? Мабуть, тільки Джейсон Лайтон міг би відповісти на ці питання. Але Джейсона з нами не було. Діана зіщулилась в шезлонзі, її жовтий сарафан і комічно широкий солом'яний капелюх ніби зменшилися у наступаючій темряві, переставши відкидати тіні. Її шкіра була світлою, структурованою, горіхового кольору.
Її очі спіймали останній відблиск далекого світла, але погляд був, як і раніше, серйозний. Це у неї не змінилося. Вона подивилася на мене. Ти весь день метушився. Я сподівався щось написати, сказав я. Потрібно починати впорядковувати мемуари. Боїшся щось забути? Це нерозумно, Тайлер. Спогади не стираються так просто. Ні, не стираються, але стають розмитими, вицвілими, розфокусованими. Інші побічні ефекти препарату теж були тимчасовими, хоч і тривалими, але можливість втрати пам'яті жахала мене. У будь-якому разі, сказала вона, всі шанси на твою користь. Ти знаєш це, як і будь-хто інший, існує ризик, але тільки ризик, і досить незначний. Якби це трапилося в її випадку, можливо, це було б благословенням. Незважаючи на це, сказав я, відчувати себе краще, якщо буду записувати хоч щось. Якщо ти не хочеш забігати наперед, то не повинен. Ти відчуєш, коли будеш готовий. Ні-ні, я хочу це робити. Хоча, можливо, я лише переконував себе у цьому. Тоді у тебе є все, щоб почати сьогодні, я знаю. Але протягом найближчих декількох тижнів ти, напевно, не будеш у змозі писати. Я не буду себе змушувати. Графоманство було одним з найменш тривожних потенційних побічних ефектів. Побачимо, що ти скажеш, коли тобі стане нудно. Вона подарувала мені втішаючу посмішку. Я думаю, ми всі боїмося щось забути. Це був тривожний коментар, і я не хотів про це думати. Побачимо, сказав я. Можливо, я просто повинен почати роботу. У повітрі пахло тропіками з домішкою хлору, з басейну готелю трьома поверхами нижче. Паданг у ті дні був великим міжнародним портом, повним іноземців. Індіанці, філіппінці, корейці, навіть бродячі американці, такі як Діана і я. Люди, які не могли дозволити собі розкіш транзитної подорожі і не були достатньо кваліфіковані. ООН зрештою схвалила програму переселення. Це було жваве, але часто беззаконне місто. Тим більше, що до влади в Джакарті прийшли нові реформатори. Але готель був безпечним і його відвідували навіть зірки у період своєї слави. Вершина арки була зараз єдиною яскравою річчю в небі. Тонка срібна буква «Ю», невідоме, непізнаване, перевернута з ніг на голову з Божої волі. Я тримав руку Діани в той час, коли ми спостерігали за її зникненням. «Про що ти думаєш?» – запитала вона. Згадую, коли я останній раз бачив старі сузір'я. Діви, лева, стрільця. Це був лексикон астролога, що тепер зводився до малюнків в історичних книгах. Вони б відрізнялися від тутешніх, чи не так, у південній півкулі. Я відповів, що так, тут вони, напевне, би відрізнялися.
Потім, в повній темряві ночі, ми повернулися до кімнати. Я увімкнув світло, в той час як Діана закрила штори і розпакувала шприц і голки. Один комплект. Я навчив її користуватися ними. Вона наповнила стерильний шприц, насупилася і постукала по балончику. Вона поводилася як професійна медсестра, але її рука тремтіла. Я зняв сорочку і ліг на ліжко. «Тайлер!» Вона з сумнівом поглянула на мене. «Ніяких сторонніх думок», – сказав я. «Я знаю, що я отримую. Ми обговорювали це десяток разів». Вона кивнула і протерла місце уколу всередині мого ліктя ваткою зі спиртом. Вона тримала шприц у правій руці, направлений вгору. Невелика кількість рідини в ньому виглядала безневинно, як вода. «Це було давно», – сказала вона. «Що?» Коли ми дивилися на зірки. Я радий, що ти не забула. Звичайно, я не забула. Тепер стисни кулак. Біль був звичним. Принаймні, на перший погляд.